Клініка «Райеринг» – це мультипрофільна концептуальна клініка нового покоління, яка надає комплексні послуги з діагностики, лікування та профілактики захворювань у різноманітних напрямах сучасної медицини. Точна діагностика захворювання – перший та головний крок до його успішного лікування. Ми пишаємося наявністю власної клінічної лабораторії, яка дає можливість у максимально короткі терміни та з високою точністю діагностики отримати всі необхідні аналізи, що безпосередньо впливає на якість самого лікування, підвищуючи його ефективність у рази. Комплекс діагностичних заходів визначається лікарем індивідуально, з урахуванням симптоматики та загального стану хворого. У нашій клініці використовуються інструментальні та лабораторні методи діагностики, весь спектр лабораторних аналізів, дослідження, створені задля виявлення в організмі людини патологій різної інфекційної природи. Діагностика здійснюється методом макробіотичного дослідження різних біоматеріалів, У З Д, дані К Т, ендоскопія, серодіагностика інфекційних захворювань за рівнем імуноглобуліну в сироватці крові, заснована на розпізнаванні етіологічної сутності хвороб, рентгенографія, доплерометрія, функціональна діагностика, Е К Г та ехо-К Г, моніторинг по Холтеру, спірографія, дослідження функцій зовнішнього дихання, різні види біопсії та інші дослідження. Завдяки своєчасній та точній діагностиці лікування будь-якого захворювання починається максимально швидко, що дозволяє уникнути небажаних ускладнень. Мультипрофільна клініка «Райеринг» має сучасне поліклінічне відділення. Ми зібрали високопрофесійну команду лікарів різних спеціалізацій. У нас можна отримати консультації таких спеціалістів, як алерголога, гастроентеролога, гінеколога, флеболога, дерматолога, уролога, ендокринолога, хірурга, кардіолога, інфекціоніста, проктолога, невролога, ревматолога, терапевта, сімейного лікаря, психіатра, нарколога та психолога. Всі лікарі поліклінічного відділення висококваліфіковані професіонали, які постійно безперервно розвиваються, щоб максимально ефективно надавати допомогу. Невід'ємною частиною клініки є стаціонарне відділення, яке нараховує сорок ліжок, лікарняні палати двох категорій ВІП та стандарт, у тому числі шестимісне реанімаційне відділення. В стаціонарі клініки всі палати оснащені необхідним обладнанням для кардіомоніторингу та кисневої терапії. При цьому наша беззаперечна перевага полягає в тому, що кожна палата може бути легко адаптована до реанімаційного відділення при необхідності.
А також у клініці наявний перший та єдиний приватний інфекційний стаціонар у місті Київ. В кожній палаті встановлені комфортні функціональні ліжка, є свій окремий санвузол з душовою кабіною, доступні всі засоби для особистої гігієни, в тому числі індивідуальна одноразова піжама, халат і капці. За станом хворого цілодобово ведеться спостереження. Біля ліжка наявна кнопка виклику медичної сестри та лікаря. Пацієнта у будь-який час можуть відвідувати рідні та близькі. У встановлені години черговий лікар зв'язується з родичами та орієнтує по стану хворого. Серцем приватного стаціонару мультипрофільної клініки є реанімаційне відділення та відділення реанімації для інфекційних хворих. Тут працюють виключно лікарі-анестезіологи та спеціально навчені реанімаційні медсестри та медбрати. Після тривалого навчання, багаторічної практики у різних сферах медицини наші спеціалісти є справді багатогранними лікарями, що можуть швидко, а найголовніше правильно, зреагувати на будь-який, навіть нестандартний стан хворого. Будь-яку з вищеозначених проблем у клініці можливо вирішити завдяки наявності висококваліфікованого персоналу, новітнього обладнання, сучасних медикаментозних засобів, виваженому науково-практичному підходу до пацієнта. У ці складні часи ми активно підтримуємо наших захисників та захисниць. Якщо ви служите в лавах Зе Ес У, консультації абсолютно всіх лікарів надаються безоплатно і очно, і онлайн. Також ми розробили програми медико-психологічної реабілітації та медичної реабілітації для військовослужбовців. Реабілітація проводиться спільно командою спеціалістів у складі лікуючого лікаря, психолога, психотерапевта, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, в разі необхідності інших фахівців. Клініка «Райеринг» створювалась як медичний заклад нового часу із найсучаснішими підходами не лише до боротьби із захворюваннями пацієнтів, але й до процесу оздоровлення в цілому. Наша місія – надання високоякісної медичної допомоги відповідно до найвищих сучасних стандартів за рахунок точної діагностики та штату висококваліфікованих лікарів. Ми ніколи не зупиняємось на досягнутому, оскільки точність, розвиток і продуктивність є базовими цінностями, які закладені в концепцію організації нашої роботи. Чекаємо на вас у нашій клініці і бажаємо вам від усього серця міцного здоров'я та довголіття. На нашем сайте здрав точка юа орг точка юа вы также можете ознакомиться с данной публикацией бесплатно, либо заказать печатную версию журнала.